Скільки має заробляти чоловік?
Ну, По-разному, да.
Все по-разному. По-разному. Я не могу сказать сколько.
Ну от ваш чоловік скільки має заробляти, щоб вам було комфортно?
А я не знаю, сколько чоловік <laughs> мій заробляє.
Ну, більш за мене.
Треба суму?
Суму?
Щоб вам було комфортно.
Ну, 3000 доларів.
3-4, так.
У вас є заощадження? Ви відкладаєте гроші?
Ні, ні. Ми живемо одним днем.
Одним днем, так.
Да.
Що найбільша сума, яку ви витрачали за вечір в ресторані?
Ну, тисяча доларів, так?
Да, ну це не ми витрачали.
Ну, це не ми, <laughs> да. Витрачали.
Ну що, і знову у нас тема, скільки має заробляти хлопець. Для них це 2-3 тисячі, ну і все там, ну як? Все там 3 тисячі там чи немає ще 2, все, гуляй. Ну. Типова ситуація. Якби. А чоловіку це чоловіку не потрібно. Оце от, що от, зараз робиться, от такі от жінки, це просто тягар для чоловіка. Навіщо вони? Навіщо це витрачати на них гроші, якщо можна витратити їх на себе? Ну поясніть, можливо, я чогось не розумію в цьому житті. Так, там десь, можливо, там чоловіки, ну як там, десь там заплатили, там, сходили собі десь там, дещо зробили вночі. Ну, от, і все, на тому крапка. А от постійно тратити гроші на от. От у мене цього в голові не вкладається. І при тому є олені, ну от, з рогами такі от, які все це от башляють, як вони кажуть, що вони $1000 за вечір спустили. От. І все-таки є якісь такі от, ну, при грошах, які там не жаліють тако викидати. Не знаю, я краще б я краще би ці гроші тратив би на себе. Тому що, я, скажімо так, з собою я проведу все своє життя. Тобто я, ну, краще ті гроші потрачу для себе, щось куплю, десь поїду, щось побачу, якісь емоції від життя відтримую, а не просто піти там з якимось там непонятно з ким. Ну, от. $1000 в ресторані спущу. Та нема мені що робити. Ставимо вподобайки, підписуємось і побачимося.